Вітаю вас, дорога церква. Хочу сьогодні разом з вами прочитати про останніх царів, царів Юдеї, які правили до полону. І фактично буду звертатися до другої книги Хронік, до останнього розділу, до тридцять шостого розділу. Але перед тим хочу звернути нашу увагу на, на наступне. Царі юдейські, які починали правити в Юдеї, вони були досить молодими. В середній вік царів, які правили Юдеї, вік яких нам відомий, це приблизно двадцять один рік, двадцять один — двадцять два роки. Хтось правив молодшим, хтось старшим, але в середньому в двадцять один — двадцять два роки юдейський цар мусив обрати Кому він служить, як він керує, який приклад показує. Доволі непросте питання і доволі непросте завдання, як для такого віку, на мій погляд. І це вже повинна бути сформована особистість, яка вибирає. Вибирає, за ким слідувати і за ким вести народ. Відповідальність колосальна. Особливо, якщо врахувати запал і завзятість, яка є в такому віці, то дуже тяжко залишатися, напевно, спокійним і холоднокровним, і зваж-, зважувати кожен свій крок. Рішення досить часто царі приймали імпульсивні і різкі. І про багатьох з них написано, що вони чинили зло в Господніх очах, на превеликий жаль. І ось сталося те, що сталося. Вони довели Ізраїль, а потім юдеї, юдейські царі, до того, що Бог їх покарав. Прийшов цар і забрав їх в полон. Забрав народ в полон, знищив храм. І сталася руїна і розруха на тій землі. Але хочу сьогодні разом з вами подивитися на останнього царя, на Седекію, на останнього царя, який згадується в другій книзі Хронік. Це тридцять шостий розділ, тринадцятий текст. Для того, щоб розуміти контекст, це був період, коли Юдею шматували з усіх боків. І Єгипет з півдня, і Вавилон з півночі. І тяжко було і народу, і ще й з середини їх шматували. І Седекія, він, до речі, теж був віку двадцяти одного року, коли зацарював. І коли він зійшов на царський престол, він чинив зле перед Господом Богом і не впокорився перед Богом. І ось те зло, яке він бачив, ту розруху, яку він бачив, і ті загрози, які він бачив, привели його серце в той стан, в якому воно було, яке воно тут описано. Написано в тринадцятому тексті тридцять шостого розділу, що він став тугошиїм і жорстокосердим настільки, що відвернувся від Господа, Бога Ізраїля. Якщо просто прочитати ось цей текст без контексту, то ми можемо собі провести такий аналіз нашого дивана і сказати, ох, який він поганий був, як погано він робив і йшов проти Бога.
Я не збираюся пояснювати чи виправдовувати царя Седекію і його вчинки, ні. Я просто хочу, щоб ми розуміли, що той час і ті обставини, в яких він жив, вони були дуже непростими і досить складними. І складними економічно, військово, і демографічно, і в усіх-всіх відношеннях. І ось оце зло, яке він бачив, в якому він перебував, воно його ожорсточило. Воно його настільки зробило жорстокосердим, що він відвернувся від Господа Бога Ізраїля. Я не знаю, які він питання задавав Богу. Я не знаю, що він говорив Богу. І я не знаю, як він проходив ось цей процес відвертання від Бога, тому що це все не відбулося в один день. А, чи може зло в нашому житті, або той біль, який в нашому житті, зробити нас жорстокосердим по відношенню до Бога, по відношенню до людей навколо? Я думаю, що може. Я думаю, запитання, які залишаються без відповіді, і ось той крик душі, на який ми не можемо знайти пояснення ні в людей, ні в Бога, може нас ожорсточити. Може нас відвернути від гарних, добрих слів, які записані в Євангелії. Може нас відвернути від ось того сприйняття світу, яке було в Христа, про яке ми так багато чуємо і багато е, говоримо, про любов. І воно не відбувається в один день. Серце, яке живе серед питань без відповіді і яке не готове приймати Господню руку, воно може стати жорстоким. І випробування, через які ми проходимо, через які проходить наш народ, хтось в більшій, хтось в меншій мірі, хтось, когось це стосується безпосередньо особисто в сім'ї, а хтось це просто чує. А хтось живе серед тих обставин. І не маючи і не знаходячи відповіді на свої численні запитання, а де ж ти, Боже? А чому, Боже, ти це допускаєш? Може зробити маленьку дірочку, маленьке віконечко для диявола, через яке він буде нам нагадувати про те, що краще вибрати зло, краще залишитись жорстоким серцем, аніж проявляти добро, тому що добро воно коштує. Добро воно і любов, і добро, воно буде нам щось коштувати.
Прийняття людей, які біля нас, прийняття труднощів і болі, які біля нас, впокорення і смиріння під Божу руку, воно вимагає великої і глибокої віри, яку неможливо передати словами, яку неможливо просто розказати, її треба просто пережити. І хочу сьогодні вернути нас до джерела живої води, до Біблії, до Слова Божого, до Бога врешті, який готовий давати відповіді на наші запитання, можливо, не так, як ми очікуємо, і, можливо, не одразу. Але хочу бажати всім нам, і мені в тому числі, і вам, кожному із нас, не втрачати ось те Боже начало, яке Бог почав робити в нашому серці. Не втратити ось ту доброту, яку Він дає, і яку Він формує в нашому серці, і не проміняти її на зле, не проміняти її на ненависть, не проміняти її на озлобленість. Нехай допоможе нам в цьому Бог. Амінь.